Всім привітики, дорогі друзі! У нас розпаковка того, що я купила у А Т Б, а також у Аврорі і у нас в магазинчику полуфабрикатів. Крім хліба, який у нас іде по вісім дев'яносто, це у нас хліб печерський, а також іллінський. Оце білий печерський, оце іллінський. Ось отакий пакованчик у нас е, різних там продуктів. Зараз буду потроху показувати, що ж я купила. Зараз покажу якраз таки е, список. Список, звичайно, менший. Е, те, що я хотіла, е, і те, що я купила. Ну, ополаскиватель я не купила. Е, ну, не було. Дуже гарні ополіскувачі у нас ідуть в Єві. До Єви я не дійшла, нема часу. Ось дивіться, купила який профі гель антижир, е, видаляє пригорілу е, їжу та жир. Це куплено було у Аврорі і коштувало воно зі знижечкою. Раніше було двадцять дев'ять, я його купила за двадцять чотири. Будемо надіятися, що воно гарно справиться. Перед цим дуже я була задоволена. Мій улюблений йогурт молоке один і шість жирності. Дуже його люблю, п'ятдесят одна гривня за дві штучки. Тобто він коштував, ну, дивіться, п'ятдесят на два, двадцять п'ять, десь двадцять п'ять з чим-то. Дуже задоволена, надзвичайно, тому що він завжди коштує чи двадцять дев'ять, ну більше до, до тридцяти якось. Кетчуп шашличний теж коштував по акції дев'ятнадцять гривнів. Моя улюблена оцтова кислота для прання коштувала в А Т Б по чотирнадцять гривнів. Зазвичай до сімнадцяти гривнів. От представте, уже для прання скільки у нас іде е, о, кислоти. Так як нема часу е, ліпити там котлети, так, я, ну, мої любі, е, використовую заморозку. І зараз я їх буду готувати, бо моїм ввечері треба щось їсти. Беру її у Галі Балуваної. Ну, не самий гірший варіант, е, якось там більш-менш отакі полуфабрикати вони непогані. Це у нас курятина і свинина. Думаю, моїм сподобається. Да й мені теж. Ковбаса, м'ясна лавка, єврейську вибрала цього разу. Не знаю, як там інша, брала от в салямі, мені не дуже сподобалось. Її хіба, хіба що ото на піцу. Вона солонюща. Спробуємо ще єврейку, єврейську. Вона сто двадцять дев'ять гривень. Ще одна акційна позиція – це своя лінія. Фарш домашній від м'ясної лавки вісімдесят чотири гривні. Зазвичай дев'яносто дев'ять він коштує. Ось така томатна паста. Мені подобається тим, що вона е, отак по пакетикам розвішена, бо якщо я купую, е, ну, або вона зацвітає, або її за один раз може з'їсти малий. Е, тому я якось оце, е, отакі розвісні пакетики беру. Вони по десять гривень, і оце вийшло на двадцять одну гривню. Взяла ось такі не, не то лимони, не то не знаю, що з чим воно е, таке е, пов'язане, е, гібрид якийсь, але лимони вже давно я не бачила в А Т Б, якось вони е, менше у них. І вони, оці лимончики два коштували дванадцять гривень, а кіло е, по е, сорок дев'ять дев'яносто п'ять. Невеличка ціна, нормально. Тому рекомендую, заходьте в А Т Б, беріть свіжачок, бо вони такі, ну, нормальненькі, так скажемо. Не зів'ялі, а е, якраз те, ой, чуєте, як у мене вже шкварчать котлети? Трошки переплутала, ось ці лимончики по шістдесят дев'ять кіло, а корінь селери по сорок дев'ять. Я його частенько ем, тру у супи, борщі, просто в салати, рекомендую. І вийшов цей на одинадцять гривень корінь, невеличкий, але хватить надовго. Бурячок, цього взяла величенький бурячок, бо той раз був дуже маленький, мені не дуже сподобалось, що він такий маленький. І бурячок у нас вийшов, зараз скажу. Буряк на двадцять сім вісімдесят три, тут примірно десь е, кіло. Ну і на борщі взяла, звичайно, капусту. Куди ж без неї, за нею йшла по сорок чотири гривні на вісімдесят шість двадцять шість. От представляєте, раніше капуста коштувала по десять гривень, по двадцять, це потолок. А зараз сорок чотири. Ну що робити? Борщі варимо е, через раз, суп, борщ, суп, борщ. Тому е, капусту обов'язково. За нею, я ж кажу, я йшла. Ну, ось таке е, було моє е, покупочки такі мої. Е, в А Т Б я витратила п'ятсот одинадцять гривень нуль сім, у Аврорі двадцять чотири гривні. Ну і оті котлети, які шкварчать, вийшли мені на сто двадцять дев'ять гривень. Цілую, люблю, дякую за перегляд, підписуйтесь на мене. Ваша Людмила.